У Китаї завершився сьомий чемпіонат світу з жіночого любительського боксу. У ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів золото здобула українка. Вона єдина з десяти учасниць команди вийшла у фінал. Як же тендітній дівчині вдалося досягнути таких висот у, здавалося б, не жіночому виді спорту, досліджувала наша знімальна група.
Така дівчина без проблем збиває з ніг чоловіків своєю вродою та розумом. Проте вона може зробити це і за допомогою кулаків, якщо доведеться. Це чемпіонка світу з жіночого любительського боксу у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів Марія Бадуліна.
Дома я совсем другая. Я ни в коем случае не соперничаю, не хочу показывать там мужу, что там я сильнее или как-то характернее. Как бы. Это все остается в ринге, в зале.
Спортом дівчина захоплюється з дитинства.
У меня, понятно, родители, как все нормальные мамы, девочку отводили на танцы, на синхронное плавание. Вот. И у меня не было такого еще в жизни, чтобы я чем-то не занималась. Единоборствами начала уже тринадцатый год пошел. С борьбы начинала, там, кикбоксинг.
Безпосередньо боксом займається чотири роки і вже досягла високих результатів. Все завдяки наполегливості та працьовитості. Багато чоловіків скептично ставляться до жіночого боксу, а даремно. Зараз він виходить на новий рівень, і українки вже добре себе зарекомендували на світовій арені.
У женщин зрелищность боя не тогда, как дерутся и летят, как говорится, кровь, там все, знаешь, а у женщин красота бокса. Сейчас это уже техничный, красивый м, бокс, который напоминает уже действительно э, красивые бои даже мужского бокса.
Не обійтися без підтримки надійного партнера. Спонсором нашої жіночої команди став банк «Фінансова ініціатива» у рамках своєї програми корпоративної соціальної відповідальності.
Будемо робити все можливе для того, щоб наші молоді і потужні спортсмени були реалізованими і, і в житті, і в спорті, і в кар'єрі, щоб вони відчували себе переможцями.
Це перше золото України, здобуте на світовій першості у неолімпійській категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. Безперечно, це великий крок вперед, адже торік наша команда у загальному заліку посіла дванадцяте місце. Цьогоріч дівчата вже замикали п'ятірку лідерів.